І так, радий вітати всіх на каналі Шкода, що не VAG. Набрав нас замовник, будемо їхати дивитися Mazda шість в універсалі. Автоматична коробка передач, два нуль бензин. Як ви знаєте, ці машини трошки гниють, тому ми зараз вирушаємо до продавця. Зі слів продавця, один тільки елемент фарбований. Подивимося, чи дійсно це так. Подивимося, що вона під низом себе уявляє, бо у мене були такі автомобілі, тільки старішого покоління, джі джі кузов, це вже новіший кузов. Тому, що вам скажу, коментуйте відео, як вам такий апарат, чи вартує він цих коштів. Дякую всім за увагу. Приємного перегляду.
Долари, євро, золоте.
Знаходимося біля автомобіля. двадцять п'ять, двадцять п'ять. Тут шторочка присутня в багажнику. Оригінальний ковричок. Тут бачу, щось там. Що там у нас всередині є? Запаска є якась, що там?
Ні, нічого немає. То має бути цей. Має бути не компресор, але його як завжди.
Да.
Там він має бути, дивися, де добре.
Зараз, зараз.
Там щось може є.
Да, да, щоб...
Там бачите, є. А тут, коротше, клей компресор, але його, блядь, його, коротше, это, не було.
Ну-ну. Угу.
Я то не забрав, бо воно.
Так. Такі незначні є на, на бамперу це машині. Парктронічки. Да, парктронічки.
Тут царапки, я вам бачу.
Ні, так.
Ну, блядь, покраситься і все.
Ось тут царапина. Ні, це таке там шістдесят вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят. Ржавчини бачу, не видно нічого. Так. Диски в хорошому стані. Тормозні. двадцятого року резина. Ще, в принципі, на сезон.
Тиску шинок, шинок.
На сезон вистачить. Так, по колодках. Не дуже мені там видно, що, ну, походу, щось там бачу є. Є, є, є. Просто за цим, за скобою, за скобою супорта не видно. Так, двадцять, двісті п'ять, шістдесят шістнадцять. Так, ця дверка у нас сімдесят чотири, п'ятдесят два. Корозії немає, це наклеєчка їхня. Давайте далі дивимося.
двадцять дев'ять, сорок п'ять. Заднє сидіння в адекватному стані. Стеля в нас, стеля в нас, в принципі, в адекватному стані. Карти дверей в хорошому стані. Такі нюанси незначні, так все. Безключовий доступ, да, передніх цих?
Ключовий, старт кнопка.
сімдесят, вісімдесят два. Так. Е- тут по даху все бомба. Тобто ніякої корозії нічого немає. Тут вам показую шістдесят дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят сім. Бозе музика, бо, бо все чи бозе, хто як говорить. Бозе. <laughs> п'ятдесят сім. Так, пасажирське сидіння. Ну, такий нюансик незначний. Підлокітничок в адекватному стані. Ідемо далі. Ідемо далі. Машина поки діагностується. Тут така незначна царапинка. сімдесят шість, вісімдесят. Нічого не кручене, ось. Чик-чик. Так, сто один, вісімдесят два, сто три. Зараз детальніше, детальніше будемо оглядати. Детальніше будемо оглядати. Їхня заводська, бачите, заводська їхня ця. Детальніше будемо, тут є такі царапинки незначні. Це трошки по, по, по це по получилось. Так, це крило сімдесят сім. Також не кручене. От бачите, от не кручене. Вартовський акумулятор дев'яносто сім, п'ятдесят вісім. Ну, передні диски трошки є, мінімальна вироботка. Вироботка є. Колодків більш половина точно є, дивіться. От. Супер гріп. п'ятдесят п'ять, яка це. Ну, зараз глянемо з тої сторони, ну таке.
Така сама, ну.
Такі мелочні є коцики на дисках. Давайте з тої сторони вам
Да, там задній був.
це все далі детальніше будемо дивитися. Так, так, Румунія, да, чи Румунія двадцятого року. двадцятого року тут, дивіться, тут краще. Спереді краще, ніж ззаді, чуть резина. Ну, передня шикарна. Так, зараз поки йдемо далі.
Тобто корозії по автомобілі я не бачу. Це пластмаса сто двадцять, от це воно фарбувалося. сто двадцять один, сто тринадцять, сто тридцять вісім. Шпаклівки я не бачу. Воно навіть видно, дивіться. Ну, що видно, що шигрень. Але я так поняв, воно не тут робилося. Бачите, тут навіть видно, воно, воно робилося не, не тут. сто двадцять вісім, сто двадцять шість, двісті дев'яносто п'ять. Ну таке, це мелочі десь зловив десь чуть-чуть. Це, це дрібниці, я вважаю. Але клієнт вирішує сто тридцять чотири, сто сорок. Тобто корозії нема. Виходить ця сторона, це типа. Тут є вмятинка така. сімдесят дев'ять. Тобто, так, дивимося пройомчик. Тобто корозії нема, це на пил п'ятдесят. Зараз я показую сорок шість. Це пластмаса. Це знизу пороги пластмасові. Тут все норм. Так, що я хотів показати? Тут я показував, да, що шпаклівки далі нічого максимально так. Ну, нічого вроді би не зловив. сто тридцять три, сто п'ятдесят чотири, сто двадцять один, сто десять. Так, тут вона, кнопочка ця трошки резиночка, типу чик-чик. Ну, немає корозії, корозії немає. Є там мелочні, ну, там, там, там є такі коцики. Тут, бачите, тут отак. вісімдесят, вісімдесят сім. Зараз заведемо автомобільчик. Так, сто, сто п'ять, сто сімдесят, сто вісім, сто три, дев'яносто один. Получається. То есть таке, зараз далі йдемо. Так, ця карта дверей. Ні, машина збережена, я скажу реально. Машина збережена. Не чутно. Нічого такого, щоб це. По помилках. Десь акумулятор, бачите, напряження акумулятора. Тобто все по трансмісії. Тут все гуд. Не, ну конечно. Стан салона мертві зони. Мертві зони. Так, по пробігу, ну тут бачите, по блоках показує тільки от сто шістдесят чотири чотириста десять.
сто шістдесят чотири чотириста десять, ну таке, якщо скоригують, то холодна була. Завелася нормально. сто шістдесят чотири чотириста десять пробіга. Тобто, в принципі, немає нічого по, по коробці, по двигуну. Нічого немає. Так, зараз ми заїдемо, глянемо. Будемо робити тест-драйв автомобіля. Тут все чистенько, захист на місці, двигунчик чистенький. Чистенький, помитий. Працює гарно. Уровень антифриза присутній в розширительному бачку. Зелений, да, чи який він там колір? Зелений. Так. Він має відкриватися. Да, там зараз секунду гляну. Ну тут все чисто, тут все. Да, щоб, щоб нічого не було. Ні, тут все шикарно. Блін. Вообще просто все.
Я так понимаю, просто не зламали зараз. Просто збили да.
Тут все, конечно, тут все шикарно. Так, що там по лобовому? Лобове міняне, да? Фуяо. Але не тут мінялося, там мінялося. Ну таке це, це, це таке, це тут трошки. Да, це все херня. Ну, двигун працює гарно. Гарнесенько працює. Значочок трошки на Mazda, трошки значочок. Світло все працює.
Да, адаптивний біксенон.
А, бачу, така малесенька тут є, коцичок малесенький.
Поворотний. Да, не піде.
Ні, а так.
А, просто.
Корозії немає. Зараз ми глянемо. Зараз, зараз, секунду. Що, якась сервісна книжка є, да? Да?
Так.
Сервісна є, да?
Е, то там ті бумаги були.
Ні, запах хороший. Запах хороший. Запах хороший, все. Все чітко.
Тут. Зараз буквально минута. Ні, мотор гарно працює. Гарно двигунчик працює.
Ну так, возьми, включи, задний, блядь, драйв.
Це все красиво по цьому, дивіться. Включіть світло, включіть світло, будь ласка. Все працює. Ксенон адаптивний, так? Да?
Да. Биксенон.
А, бікс, ну, біксенон, все. Зрозумів.
Повертаєш, типа, і засвічується, типа.
Так. Толчків немає.
Ні, нема толчків, паркінг так само.
Ні, немає, все. Зараз робимо тест-драйв. Парктронічки працюють, перевірили, стеклоподйомники, сигнал, все працює. Мертві зони працюють. Еко.
Ще ну чуть воно. Воно треба пристібнутися, бо буде зараз.
І так, оглянули ми Mazda шостого покоління. Що сказати за автомобіль? По автомобілі є нюанси. Ну, я б не сказав би, що вони критичні. Тим більше, як для Mazda шостого покоління, кузов в хорошому стані. Е, да, під низом є трошки ржавчини, але я вважаю, що це для Mazda, ну, не критично, будемо так говорити. Ясно, його можна отпіскоструїти і, виходить, затягнути повністю автомобіль від корозії. Тому сказати так, технічно автомобіль хороший, двигун як новий, просто. Ми під низом глянули ту машину, ну просто нема ніде не підтікання. Да, він ясно, що він митий, але реально ну просто знизу все як нове, як завод. Коробка працює, в принципі, адекватно, да, є трошки якийсь толчок, я думаю, десь подушка, є їхня больна місця в цих машинах, подушки, коробки. У мене також така машина була, і теж це є їхня проблема. І в цих теж новіших є проблема. А так по техніці, по цьому, по ходовій все чітко, двигунчик працює рівно, помилок, пропусків так само нічого немає по, по автомобілі. Тому будемо що, надавати клієнту звіт. Пишіть свої коментарі, як вам автомобіль, такий коротенький звіт для вас зробили. Чи купили ви б ви такі авто собі? До речі, вирішив закинути його на канал, тому що завжди, знаєте, якось попадаються шкоди, шкоди, шкоди. А от Mazda шостого покоління, ще й на автоматі, двохлітрова, це, в принципі, подивіться, зайдіть їх на авторі, їх е- мало, будемо так говорити. Тому що Підписуйтесь на канал. Для підбору номера телефону закріплені, потрібно оглянути автомобіль. Звертайтеся. Бажаю вам вдалих покупок, продавцям вдалих продаж. До зустрічі в нових відео. Всім пока.